Вітаю, мої маленькі слухачі. Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Вірш Снігуронька Наталя забіла. Ой розгулялись взимку віхоли, до вікон хатку замили, де під солом'яною стріхою дідусь із бабою жили. Біля віконця, якось увечері, сиділи вдвох собі старі та милувалися малечею, що розважалась у дворі. От діти каже Нумо. Спробуймо, і ми побавитись стара, ходім та бабу снігу зробимо, отак, як робить дітвора. А баба й каже не щастило діток ростити на віку, отож, хоч нині снігу білого не бабу зробим, а доньку. І от, в садочку, перед хатою, напрацювавшися як слід, із снігу білого, пухнатого зліпили ляльку баба й дід, коли цигалка враз пролинула понад садком і на льоту скрила пір'їнку, чорну скинула на сніговую ляльку ту. За хмар вечірнє сонце блиснуло, зачервоніли промінці, і враз немов рум'янець виступив на білім ляльчинім лиці. І раптом, дивом, небелицею дівчатко виникло живе, з такими синіми очицями, як синє небо зимове, з такими чорними косичками, як чорне галиче крило, з червоними такими щічками, як сонце ввечері було. Добрий день, каже, мамо й таточку, ой, як я вас обох люблю. Видіть скоріш до себе в хаточку. Дочку снігуроньку свою вбирають землю сніжні віхоли, холодний одяг зимовий, а дід та баба щастям втіхою зустрічають кожен день новий. У хатці прибрано, підметено, ні порошинки по кутках, узорні вишивки та плетива на рушниках, на подушках, та ще й води щодня нанесено, у дворі прочищені стежки. І цілий день так любо і весело лунають співанки дзвінки. То все дочка, то все снігуронька встигає все зробити вмить, мов промінь сонця в небі хмурому усе навколо веселить. Дівчатка й хлопці в хату дідову, з усього сходяться села, бо вже снігуронька привітлива і з ними дружбу завела, гуляють в сніжки. З гір спускається, вона ніде не відстає, морозу зовсім не лякається, в снігу ще краще і стає. Вже й пригрівати стало сонечко, старі радіють це ж весна. Та все частіше і їхня донечка сидить замислена й сумна. Вона все рідше посміхається, все тихше пісеньку веде, від сонця в затінок ховається. І з дітьми гратися не йде. Ліси й садки убрали зеленю, укрились цвітом запашним, і луки всі, немов застелені, Квітшатим килимом рясним. Прийшли дівчатка до снігуроньки, виходь, подруженько, до нас. Чому це ти бліда і зажурена в такий ясний веселий час? Піди, говорять батько й мати їй, порозважайся, як колись. Отож вона й пішла з дівчатами у гомонкий весняний ліс. Дівчата бігали над річкою, збирали квіти на вінки, у лісі стежили за птичками і співи слухали дзвінки. На купу хмизу десь надибали, розклали вогнищі мерщі та й нустрибахти перестрибувати через вогонь навперебій. Снігурка на дівчат поглянула, розвеселилась, розійшлась. Стрибнула теж і враз розтанула і вгору хмаркою звелась. І вже нема снігурки милої, лиш хмарка лине за лісок, і долітає з хмарки білої дзвінки, снігурчин, голосок. Не плачте, матінко та батечку, хоч і недовго я жила та звеселяла вашу хаточку, І сама щасливою була. Ось полетять хмарки над нивою, ген ген над степом за село, і там впадуть рясною зливою, Що все зростало і цвіло. І ви любіть життя і сонечко, радійте квітам і теплу і споминайте вдячну донечку, свою снігуроньку малу. Ось і казочці, кінець, ти. Уважно все прослухав. Молодець.